І для того, щоб відновити, церква якраз і проводить оці людські такі речі. День бідних, не забувати за них. І також не забувати за сиріт. Знаєте, сироти, якщо хтось не знає, що це таке є, то слава Богу. Але хто знає, що значить бути без батька, без матері, не коли тобі 40 років, а коли тобі 5, 10, а тата і мами нема. Я відвідував сиротинці, як і тут, в Дніпрі, так і на тих теренах, там, де я служив ще в Коломийсько-Чернівецькій єпархії, сьогодні Коломийська єпархія. І там під Снятином є такий будинок дітей не просто сиріт, а ще інвалідів. Це у той в радянські часи ще було, був такий всесоюзний, такий туди звозили всіх дітей, калік, інвалідів і сиріт. Тобто він не досить того, що сирота, а ще і інвалід, і каліка. Там такі діти, знаєте, і в клітках вони там сиділи, бо вони дуже буйні були. І повзали, і лазили, то просто то жах, знаєте. Але я вам що хочу сказати. Ми так їх відвідували, ну, систематично, так? Нам там приписано недалеко, там якихось там, ну, 40 кілометрів, так, десь примірно від Городенки. І діти, які там, хоч вони були, знаєте, і з порушеннями психічними, з різними, так? Але кожна дитина, коли ми приїжджали, вони старалися показати, що вони хороші. Знаєте на що? Щоб їх узяли, щоб їх усиновили, удочерили. Дитина старається бути чемною, щоб її всиновили. І знаєте, після того, ми брали дітей з школи, ну, ми брали старшокласників, ну, там 9 клас, так? То, знаєте, ми як їхали відти з того сиротинця, це половина дороги ніхто ні до кого не говорив. І я думаю, що декому із тут присутніх навіть здало бися, щоб я з вами пішов в сиротинець тут у Дніпрі, та? <clears throat> Подивитися в очі тим дітям. Коли ти береш дитину на руки, а вона тебе вже не відпускає. І каже, заберіть мене, я буду чемним, я буду...
Я би зараз більше звернувся до дітей, знаєте, які <clears throat> мають і тата, і маму, щоб ви цінили це, діти мої. Ви часом так відносите до своїх батьків, якби вони для вас були якісь, чужі, та якби вони вам бажали щось злого. Вам здається, що батьки вас недолюблюють, не хочуть купляти все те, що ви хочете. Цінуйте своїх батьків, діти. Цінуйте своїх батьків. Це великий дар. Бо діти-сироти – це нам напоминання. Напоминання. Діти, які не мають ні тата, ні мами. Мають тільки виховательку. І то тільки привикне до виховательки, дивися, її вже перевели, вже якусь другу прислали. <clears throat> А ви, батьки, пам'ятайте, що якщо Бог вас поблагословив діточками, то не робіть, щоб ваші діти були сиротами при живих батьках. Хай дитина для вас буде як дитина, не просто ваша забавка або ваша власність. То моя дитина, я знаю, що їй треба, не треба мені пояснювати, то моя дитина. Ні, це не твоя забавка. Це твоя відповідальність. Це маленька людина, яка повинна тебе перерости. Діти завжди мають перевершувати своїх батьків. Ви сьогодні такі великі. А ну подумайте, ви трошки мудріші від своїх батьків, що ні? Ну не знали ваші батьки то, що ви. Ви трошки мудріші. І тому ваші діти мудріші від вас. І це правильно. Тому відносіться до дітей з пошаною, з любов'ю. Не з жалістю, а з любов'ю. Жалість руйнує. Та сама руйнуюча сила в природі – це жалість. Жалієш дитину, йой, не йди до церкви, то далеко їхати нашу, така погода, йой, та ти так всі так змучив. Так до роботи ні, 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 ти маленька, ще не треба, не треба. Миски мама сама помиє, та що я буду щось і навчиш, маєш час. Мамо, хочу з тобою варити борщ. Йой, я тебе прошу, сиди там, ти. Не треба. Це жалість. Любов – це здатність на жертву.
Вмійте зробити жертву заради дітей, а діти вмійте зробити заради себе жертву. Не лінуйтеся вчитися, не лінуйтеся йти до церкви. Не лінуйтеся робити роботу, яку вас батьки заставляють. Робіть роботу з радістю, бо роботу, яку ви робите, ви вчитеся жити. Вчитеся жити. Тому вчіться, не лінуйтеся. А зараз я вас запрошую до молитви за сиріт. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молимося за всіх дітей-сиріт, за всіх, що у всіх будинках, усі там, де діточки чекають, коли їх всиновлять, там, де діти покинуті, там, де батьки позбавлені батьківських прав. Господи Боже, будь для цих дітей заступником. Всемогутній і всемилостивий Боже, наш Небесний Отче, до Тебе зносимо сьогодні наші вдячні і благальні молитви. Дякуємо Тобі за дар життя кожної людини і кожної дитини. Ласкаво просимо Тебе, Небесний Отче, поблагослови дітей-сиріт покинутих, позбавлених батьківської турботи і любові. Зігрій їхні серця, збери їх під свої крила, щоб вони відчули Твоє піклування, сповнене любові і милосердя, і втішалися радістю, що в Тобі мають найкращого батька. І зціли їхні серця від зранених фізичних і духовних зранень. Вилий на них повноту Твоєї любові і Твого милосердя. Поблагослови, Небесний Отче, всіх людей і всі сім'ї, які опікуються сиротами, щоб Твій мир і Твоя благодать завжди перебували з нами. А Ти, Пресвята Богородице, Мати і заступниця наша, потіху і прибіжище сиріт, покрий своїм небесним покровом усіх дітей і будь для них ласкавою і люблячою матір'ю. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!